Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо вафлі з яблуком. Рецепт простий та швидкий. Це ідеальний варіант для сніданку. Розбиваю яйце, додаю дрібку солі, цукор, молоко, вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую. Всипаю борошно, додаю розпушувач, перемішую. Яблуко очищую від шкірки і натираю на крупну терку. Пересипаю в миску. Додаю корицю, ретельно перемішую. Викладаю тісто в вафельницю і буду випікати приблизно сім хвилин. З цих інгредієнтів виходять чотири вафлі. Їх ідеально подавати з медом. Якщо ви ще не готували вафлі, то обов'язково спробуйте. Всім смачного!